Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Path of Exile. Так, тридцята відмічка. Давай, давай, завантажуйся. Що ж ми зробили попередньому? Ми дійшли до нового міста. Це Сарн. Це у нас вже який третій акт? Так, вже третій акт. Виконуємо потрошки завдання. Так, вийди з його тіні. Що в нас тут треба? Uh, solve the trials of Ascendancy. Що? Uh, solve all the trials of Ascendancy to access the Lord's Labyrinth. Mm. Окей, добре. Все пройдемо. Uh, The Ceremonium. Угу. Нам туди. The Slums. Тобто там немає телепорта, доведеться пішечки типу бігти, так? Slums. Окей, ну здається, нам треба сюди. Цей слям. Ой, блін. Ого. А в тебе там все нормально? О, блін, непогано, до речі, вже виглядаємо. Ну, майже. Блін. Ти нормально стати можеш? Хм, ну, точно краще, ніж цей. Так, побігли. Там нам потрібно slums, чи що, як вона там? Так, slums. Хм, треба подивитися, до речі, як slums перекладається. Тут ми вже проходили, мабуть. Ого. Ось. Давай, пантен. Ну, таке. Таке собі. Так. Нам десь вправо, десь сюди. Тож біжимо. Щось випало? А, Purple Scroll. Ну, добре. Шукаємо, шукаємо вихід. Перехід в іншу локацію. Ні, немає.
Твою ж наліво. Да, нормально щось можна? А я взагалі там? Ну так. Як же перейти в ту локацію, де вона? Та йди ти, коротше. Мені треба гру проходити. О, о. Крематоріум. Там? Там. Телепорт є? Є. Так, що треба? The Crematorium. Monster level five. Standard Leech. Short allocation. Transfer Q Realm. Окей, дякую. Отак. Спокійно, спокійно. Проходимо, проходимо. Сім голди. Тепер я багатий. Блін, серйозно. Закарючки такі. Як до тебе дістатися? Я до тебе зараз зайду. Ти там почекай. Зараз прийду. Салют. Buonasera. Угу. Ходимо. Нічого немає. Кому вони нафіг тоді потрібні? О, chest є. Iron Scepter. Слабенький якийсь. Навіть не кольоровий. Ти навіть не чорний. Угу. Ох ти йо. Ідеально. Azure Click.
When I'm ready, and not before.
And not before. Door відкрита. Ну, давай далі. Не треба оце ось на мене бочку. Ось. Борзота. Скільки всього треба прочитати, подивитись.
Yes. Вогняне чудо. Ой-ой. Нам сюди. О. Давай, давай, давай. Ми тебе зараз швидесенько. Лабівітк якийсь. О. Скоро роб. Окей, сюди. Блін, як все обійти? Ага, сюди. Нічого. Дякую.
On the night of a thousand ribbons, our finest city burned. It burned with fires lit by cruelty and neglect. It burned with shame for giving the title of emperor to a man who did not deserve it.
Угу. Who did not deserve it. Зрозумів. Офігеть. Окей. Ага. Оп. Ой. Йой-йой-йой-йой-йой. Fucking day. Та блін.
I need more mana.
Allow your wisdom to be tempered by the flames of the past.
Окей. Супер. Дякую. Це зроблено. Це пройдено. Так, повертаємось. Тепер йдемо сюди. Блін. Неприємно те, що я трошки відкинув свої чарівні коні. Магічні, магічні, чарівні, господи, блін. Я же відьма.
There she is, my work in progress. Let's see if Wraeclast has been good to you, witch.
Ого.
When I'm ready and not before.
Небезпечно. Ага. Так, прибираємо вас. Ти що, за мною слідкуєш?
Enough of this!
В сенсі enough of this. Не в... Ти чо? Куди пішла? Що, серйозно?
I could hardly hope for better results.
До речі, треба буде ще й рецепти подивитись. Так, ну добре. Клас. Тобто ми тут нормально так бились, бились, і така enough. Ну, блін, так собі, чесно, так собі. Як я розумію, ми з тобою ще зустрінемось, так? Ну, добре, зроблю трошки зачистку. Так, ти берись же. eight bit. eight bit. О. Є. Спокійно, спокійно.
Ну, треба борзіти мене. Нічого. А, чому бочки не відображаємо на контрол, га? Нормально ж грали. О, спробуємо. Будемо розумняшками. Все повідкриваю. Усюди позаходжу. Всі дирочки. О. Блін, спокійно, спокійно. Треба, блін, одразу блінкатись. Ніяких проблем не було. Ну, то я трошки вичі... вичікую, вичікую. Фігня. Фігня матрашка. Блін, що ти не стріляєш? Тобі йди кудись.
When I'm ready and not before.
О, ти ще й рухаєшся? Так, want. Ага, це фігня. Фігня малята. Цікаво. No. Крутий чи що? Не хакай мені. Ще щось є? А, gloves. Так, добре. Чого ти тут засидівся? Боунси свої розкинув. Ну що ж, добре, в принципі, клас. О, і останні двері. Останні двері відкрили. Ну що ж, поїхали. Пострибали в пол... Полтавчик. Блін, портальчик. Господи, в пол... Полтавчик. Ой. Я думаю, так собі, ага. Ну, фласка там не має значення, ми все рівно їх обмінюємо.
Tolman's dead then. Another victim of Piety's cruelty. Perhaps he escaped lightly. Look upon Greagor to see what life entails under Piety's influence. Let me offer you something, in recognition of all that you have done for us. We shall mourn Tolman's death as we shall treasure Clarissa's life.
Давай щось класне. Ух ти йо.
Йо, мені саппорти би. Spell Singer. А, Spell Slinger. Боже мій. Ага, да, да, так. Spell Slinger support. Що? Угу. Bane. Ой, блін, вибачте. Place the buff to enemies in area, which deals chaos damage over time. Link hex curses are also applied to those enemies. The buff deals more damage and lasts longer for each. Окей, що тут є? A O E. Casting aura that grants bonuses and damage, critical strike chance to spell to you and your allies and give a chance to create a consider ground against stronger enemies. Meters to radius, okay. Your nearby non-minion allies have chance to create considerate ground on hitting rare unique enemy less than eight okay. Increase spell critical strike chance. Increase spell. Ох ти. Ого, а це цікаво. М. М. Угу. М, Поміняти би колір. Ну, блін, це прям. Це прям переможець.
General Gravicius demands absolute obedience from his blackguards, meaning he's surrounded himself with cowards and lackwits, unable to lift a finger without orders. If you are able, traverse the river and murder Gravicius in his own barracks. He'll be ripping the very mind from the skulls of our enemies.
Окі-докі. Ой, а якщо Gamble, зрозумів. А buy не, не можна, добре.
I'll miss the boy. He was always up for a laugh, whether it was at his expense or not. But I wouldn't miss that Clarissa more. Argan's the name, by the way, and it's my honour to welcome you to dirty old Sarn, the metropolis of opportunity. The opportunity to make something of yourself, or the opportunity to have a very messy death.
М.
Угу. Угу. Окей, давайте ще з кимось спілкуємося. А, до речі, треба подивитися. І я виконала, ще два треба. Давай сюди.
Poor Tolman. I made this bracelet for him when he first arrived here. Idiot said he'd never take it off. I called him a liar. He didn't, though. Not once. I need to give you something. I asked a lot of you out there in the slums. More than I should have. You tried. And that's all we exiles can ever hope to do.
Окей, прикольна штука.
Those keys unlock the gates to the sewers. Tolman found them. Figure that in the worst of times people will hide their wealth in the worst of places. We were never game to test his theory. Not with the Undying down there. But you're strong. Stronger than any of us here. I don't think you need to fear the dark.
Угу.
See you.
Ще є.
Listen carefully, witch. Thanks to your sister in art, Piety, I no longer dream when I sleep. I only have nightmares. The same nightmare over and over. The mirror. It's never my reflection looking back. The first time that mirror appeared to me, it was Cole I saw. A rapist from Oriath I had the displeasure of sharing a pen with in Gravicius's stockade. Piety took him for her experiments, and that night I saw her handiwork while I slept. This time it was Tolman, flesh dried to leather, organs shrunk to husks, blood trickling through his skeleton like red dust in an hourglass. It's Piety's gift to me, that mirror. At least I won't be seeing Clarissa the next time I look into it. And for that alone, I hope it's not you I see either.
I walked halfway across this forsaken continent because of an ode. Of Jewels and Eternity, it's called. For twinkled promises of jewels and eternity, the Gemling Queen gave her heart and body to the King of Shades for one more day in the sun, the last day in the sun. That's but a portion of the full epic. The Gemling Queen lived, and she's the enigma behind the fall of the Ezomites and the Eternals both. Look to the Solaris Temple to the northeast. Find the Gemling Queen's remains before Piety does, and destroy them.
Боже, як довго. Я ж прям трошки заснув. Ай. Боже, я не, не можу. Це, це важко. Ще як ти ще й виглядаєш. Що? Ого. Угу. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Що нічого не зрозуміло. Так. Подивимось сюди. Що в нас є? Де наші ці мішечки? Теж, скільки в нас тут? п'ять. Навіть не впевнений, що треба гратись, треба більше їх. Але ось так поставлю. Далі, такі масочки. Масочки, такі маночки у нас є. Таких маночок немає. Поки що. Нехай стоять, будемо набирати. Продамо, покладемо, покладемо, це продамо, це не можу їх. Окей.
What do you want?
Давай, на тобі.
Why are you still standing there?
Грайся. Не додам. Угу. Добре, добре. Community Corp. Блін, треба більше таких. А можливо, коли вже знайду нову, добавлю. Ну ладно, в принципі, воно ж синє потрібно тільки так. Ага. Воно повинно бути лінковано, тут сказано, так? Socket of the right color to the giant uh, to gain the skill. Red. А. Секунду, я що не те вибрав? А, не зрозумів. А, це цікаво, до речі.
Ставлю сюди. Що? Чому? Ага, зрозумів, ще й знімати треба. А, я зрозумів, зрозумів. Окей. Ой, трошки не так. Так. Ти сюди. Ну, явно подивимося, що там у нас за цікавий. Скіл вже. Ага, ну давай підійдемо.
Victario was a poet what ended up leading a rebellion, right under the nose of Emperor Chitus. But here's what really interests me. Our wordsmith was quite the talented larcenist as well. Pulled off the heist of the century, in the name of the people, of course. Three finely crafted platinum busts commissioned by Chitus for his favourite trio of generals. Victario and his coppers holed up in the sewers. Now that you have Clarissa's keys, perhaps you'd be inclined to search out those heroic busts for me. I'm sure I can make it well worth your while.
Супер.
Don't do anything I would.
<laughs> Добре, домовились. Ще один квест. Будемо вже проходити по черзі. Скоро отримаємо тридцять перший рівень. Будемо дивитися, які в нас нові плюшечки будуть. Ну що ж, ставте вподобайки, якщо подобається, якщо ні, дізлайки. Добре. Пишіть в коментарях, що сподобалося або ні. Також підписуйтесь на канал. А я кажу вам дякую за перегляд. Слава Зе Ес У! Переможемо!